Stalker два Серце Чорнобиля – це не просто гра, а справжній символ незламності українського геймдеву. Нехай це звучить пафосно, проте у великій мірі це дійсно так. Саме тому на багато проблем на старті спільнота закрила очі. Попри війну та численні труднощі, студія G S C Game World змогла випустити довгоочікуваний проект, який підкорив серця геймерів у всьому світі. Заворожлива атмосфера зони, українська музика та увага до деталей зробили Stalker два значущим продуктом на глобальному ринку, незважаючи на погану оптимізацію, часом критичні баги чи проблеми з продуктивністю. Гру, яку можна критикувати, принесла Україні та світу набагато більше, ніж просто геймплей та візуал. Вітаю, піпли! В цьому відео ми розглянемо Stalker два з іншої сторони. Як культурний спадок, чому цей реліз так важливий для нас і як він впливає на геймерів та геймдев загалом. Ми розглянемо, чому попри критику його полюбили і до чого тут психологія, а також чому це нова ера українського геймдеву. Якщо ви вперше на каналі, підпишіться, це дозволить каналу розвиватися, протисніть вподобайку та напишіть якийсь коментар для розповсюдження цього відео. Якщо у вас є можливість та бажання, доєднуйтеся до лав спонсорів на Патреоні чи YouTube. Окрема дяка вже тим, хто доєднався за цей час та підтримує канал фінансово. Дякую і розпочинаємо. двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року світ побачив Stalker два Серце Чорнобиля, один з найбільш очікуваних релізів останнього десятиліття не тільки в Україні, але й у світі, про що говорять стартові продажі онлайн та зацікавленість зі сторони західних гравців. Хоча довгий час побутувала думка, що Stalker серія орієнтована на російськомовну аудиторію.
What the fuck, man?
Продовження культової серії, яка вперше вийшла у далекому дві тисячі сьомому році, в сучасних реаліях агресії зі сторони Росії стало таким собі символом стійкості і відповідно справжнім випробовуванням для української ігрової індустрії, яка у великій мірі має ім'я завдяки цій серії. Розробка гри і без того потерпала від купи проблем, а тут ще й повномасштабна війна. Війна змусила студію змінити звичний ритм роботи, евакуювати частину працівників за кордон і шукати нові способи продовжити розробку на новому місці. І попри всі труднощі, G S C Game World все ж змогла завершити створення амбітного дітища. І важливо, що я хотів би взяти за основу в цьому відео, це те, що продукт насправді не являється геніальним, це не так. Гра має купу проблем і потребує доопрацювань. Якщо заглибитися, вона містить психологічні аспекти та прийоми, які тримають всередині цього світу, і той самий красиво відтворений постапокаліпсис. Проте глобально Stalker два міг бути набагато пропрацьованішим та глибшим в своїй основі. Але все одно гра затягує, в гру цікаво грати, бо вона має свій дух і вона є тим сталкером, до якого звикли. В цьому заключається феномен гри. Бути недосконалим, але мати настільки велике значення для геймерів, зокрема українських. До того ж, так чи інакше, G S C Game World довела, що навіть під час війни можна створювати проєкти світового рівня.
А щоб краще подати всі проблеми та проявити ситуацію, Xbox разом зі студією навіть зняли документальний фільм War Game – створення S.T.A.L.K.E.R два. S.T.A.L.K.E.R два тепер не тільки продовжує історію зони відчудження, але й уособлює культурний та національний контекст. Українська мова, музика вітчизняних груп і відображення сучасних реалій зробили гру важливим культурним продуктом для України. Тому так, цей продукт справді важливий для нас, бо він містить в собі ті аспекти, які можеш навіть не бачити, але відчуваєш під час гри. Якщо ви ловили це відчуття під час проходження, ви розумієте, про що я. Крім того, сприйняття гри на глобальному ринку та її безумовний успіх продемонстрували здатність українських студій створювати конкурентно спроможні проєкти світового рівня. На більш особистому рівні S.T.A.L.K.E.R два справив значний культурний вплив, адже гра допомогла вивести українську розробку ігор на світову карту. Та тут важливо не забувати, що видання та критики Заходу не підлягали національним аспектам і всередині в них навряд чи йокало так часто, як в українців. Проте все одно S.T.A.L.K.E.R два оцінили високо. Та чи настільки, як хотілося, зараз поговоримо, але спершу хвилинку уваги спонсору цього випуску у вигляді новинки від Cougar. Cougar iGraph – це новий стіл компанії з електрорегулюванням, який пропонує великі розміри, функціональність та надійність в лаконічному дизайні. Велика стільниця з килимком на всю поверхню надає простір для будь-яких завдань та сетапів, а чотири точки опору забезпечать стабільність стола на будь-якій висоті від сімдесяти трьох до ста шістнадцяти сантиметрів. Змінювати положення дозволяють два мотори, що витримують навантаження до ста двадцяти кілограмів. Всі рухомі частини стола закриті захисними екранами, а завдяки персоналізованим налаштуванням висоти можна запам'ятати потрібну висоту і повертатися до неї одним натиском на пульті керування. Додатковими фішками будуть тримачі для навушників та лоток для кабель-менеджменту. Cougar iGraph – ідеальний вибір для тих, хто шукає достатньо місця для творчості, геймінгу чи робочих завдань, не поступаючись налаштуванням та надійністю. Вже доступні в Україні. Посилання лишаю в описі. S.T.A.L.K.E.R два отримав досить хороший старт. За перші двадцять чотири години після релізу було продано понад один мільйон копій гри, при тому, що вона була доступна в підписці Xbox і пі сі Game Pass з першого ж дня продажу. Такий показник дозволив грі потрапити в топ-чарти продажів в Steam, хоча це було очікувано в якійсь мірі, оскільки до виходу вона вже була в топі віш-ліста. В Україні в день релізу взагалі провайдери лягли, мабуть, всі настільки чекали, коли ж дадуть доступ до завантаження. Цей реліз чекали довго і, незважаючи на його перенесення та проблеми на старті, більшість гравців із задоволенням занурилися в світ зони, але, що круто, не обійшлося й без критики. Чимало геймерів відмовилися грати до моменту, поки розробники не виправлять проблемні моменти S.T.A.L.K.E.R два. Знайшлися й ті, хто не оцінив ані атмосферу, ані геймплей. Однак S.T.A.L.K.E.R два є без перебільшення культовим продуктом, і його значення для України та української ігрової індустрії безсумнівне. Але що стосується оцінок, то вони виявилися змішаними. Ведучі ігрові видання, наприклад ай джі ен, GameSpot чи пі сі Gamer, високо оцінили атмосферу, сюжет і світ гри, але все ж були чесними і звернули увагу на технічний стан, який відверто поганий, і ще вказували на застарілі механіки. Взагалі, більш детально про реакцію можна подивитися ось в цьому відео у підказках. Середній рейтинг на Metacritic коливався в межах вісімдесяти балів зі ста, залежно від платформи. Це насправді дуже непогано, проте все ж не ідеально. І так, це правда.
Я сам в своєму огляді критикував гру, проте в цьому хочу донести, що попри баги, проблеми чи нестачу чогось десь, гра містить в собі ті психологічні аспекти для гравців, які буквально зробили її не ідеальним, проте феноменом для українського імені в гейм-індустрії. Через що у тому ж Steam відгуки гравців були вже переважно позитивними, хоча користувачі також вказували на наявність численних багів, технічні проблеми, дев'яносто на десять, дев'яносто тих, кому гра сподобалася. Це проглядається і у відгуках, і навіть у тих самих відео на YouTube. Після релізу джі ес сі Game World почала активно виправляти ситуацію. Протягом вже першого тижня було випущено кілька важливих патчів, часу не вистачило, переносити вже не можна було, і як воно зараз буває, зарелізили як є. Але важливо те, що попри стартові проблеми, Stalker два зміг привернути увагу світової спільноти, а кількість активних гравців у Steam сягала десятків тисяч навіть через кілька тижнів після релізу. Stalker два ще до релізу здобув прихильників за межами України, зокрема на Заході, і це важливо, оскільки російська спільнота сформувала бачення, ніби успіх гри залежить лише від них. Але, як показав час, геймери з Європи, США та інших країн теж чекали на продовження культової серії більше десяти років. Їхні очікування у великій мірі виправдалися. Звісно, були і певні скандали, як от пачка сірників, яку журналіст Eurogamer сприйняв як проблиск українського націоналізму, цитата. Я це успішно забув згадати у попередньому відео про Stalker два і от виправляюся. Та західні геймери в більшості відзначали унікальну атмосферу гри, яка навіть перевершила оригінальні частини серії, графіку, ігровий світ та захопливість геймплею, який не вантажив голову, а був елементарно захопливим. Багато користувачів та спеціалізовані видання відзначали фотореалістичне відтворення зони відчудження. Ігровий світ, хоч і значно більший за попередні частини, лишився різноманітний. Кожна локація від селищ до підземних лабораторій заворожує, графіка, ефекти. Західна ігрова преса порівнювала Stalker два з культовими проектами, такими як Fallout, звісно, з Metro Exodus порівнювали. Деякі оглядачі навіть заявили, що Stalker два вдалося підняти планку жанру survival horror в постапокаліпсисі. Але що саме цікаве у цій історії, глава джі ес сі Game World Євген Григорович сам не очікував такого високого рейтингу Stalker два у Steam. За словами керівника, розробники хвилювалися щодо цього, оскільки знали, що гра вийшла не в найкращому стані і що критики не уникнути, але тягнути не було можливості. Я очікував, що успіх буде набагато меншим, ніж той, який ми отримали від аудиторії. Ми цього боялися. Ми розуміли, що гра вийде не в ідеальному вигляді і хотіли б допрацювати її. При випуску гри завжди є баги. Ми знаємо, ймовірно, половину з них. Ми усвідомлюємо, що нам не вистачило часу, але це наше обмеження. Ми не могли зробити більше, ніж зробили, зазначав Григорович. Також Григорович казав, що розробники знають про велику кількість проблем Stalker два, про які гравці навіть не підозрюють. За його словами, до релізу було неможливо передбачити, скільки людей зіткнуться з певними багами в світі гри, і це було надзвичайно стресово для команди. Тож, звісно, творці задоволені тим, як гравці оцінили шутер, але команда прагне до більшого. Григорович хоче, щоб кількість позитивних відгуків у Steam досягла дев'яносто відсотків. Для цього розробники планують активно працювати над патчами. В джі ес сі Game World заявили, що пишаються Stalker два і своєю роботою. Ведуча продюсерка Марія Григорович зізналася, що задоволена тим фундаментом, який створили розробники. За її словами, Stalker два не така ідеальна гра, якою ми її планували, але в неї є душа. Цитата. І от відштовхуючись від цього, давайте поглянемо на гру зі сторони психології. Бо як така неідеальна гра, навіть зі слів розробників, прикривається умовною душею, і про яку пишуть дуже і дуже непогані рецензії, яку проходять попри баги і навіть критичні баги. Психологи дослідили Stalker два з більш глибокої точки зору. Гра використовує в своєму скелеті людське захоплення виживанням, дослідженням і небезпекою в безпеці. Середовище гри дає гравцям відчуття пригоди та дослідження, а також дозу страху, що формує ідеальний коктейль емоційного залучення. Себто геніальність цієї гри прихована, але водночас на поверхні. Її геніальність в дієвій простоті, яка тисне на наші людські емоції. Складність прийняття рішень та оповідь з наслідками резонують з потребою гравців у активності та дослідженні. Це надає те психологічне задоволення, якого і прагнуть від ігор. У Stalker кожен вибір має свою ціну, кожне місце вабить досліджувати, атмосфера передає напругу і релакс там, де це потрібно. Якщо вже говоримо про важливість цієї гри для української спільноти, то окремої уваги заслуговує українська озвучка, яка стала справжнім культурним феноменом і в нас, адже повна українська локалізація не зустрічається на кожному кроці, так і серед іноземних гравців. Багато зарубіжних гравців свідомо обирали саме українську озвучку з англійськими субтитрами, щоб отримати більш автентичний досвід. Вони відзначали більшу відповідність голосів персонажам, кращу передачу настрою героїв. Насправді вона теж не ідеальна, і тут багато де я не згодний, адже десь в грі вона не відповідає емоціям персонажа, навпаки, а десь занадто театральна. Але це не важливо, якщо брати до уваги те, що саме українська стала ще одною сходинкою у закладанні значущості релізу для України і просто десятки відеороликів про те, як це нереалістично. Музика завжди була важливою складовою ігор серії Stalker, але в Stalker два її роль вийшла на новий рівень. На ігровому радіо Stalker два можна почути понад п'ять годин української музики, а це понад чотириста сорок хітів. Плейлист включає твори як відомих виконавців, так і незалежних музичних гуртів, що робить радіо у грі духом українського андеграунду. Але це не менш важливо і для виконавців – розповсюдження сучасної української музики, яка десь може бути не в тему, комусь абсолютно не подобатиметься, але все ж ця складова – це великий внесок від компанії насправді. Цвинтар, Сацвіт, Д К Енергетик – це крута музика, і чути знайомі мелодії в грі дуже приємно, ще й подкасти завезли. Саме такі деталі створюють ефект автентичності в світі зони, які знову ж таки оцінив і Захід, що не менш важливо. Адже від цього популярність українських виконавців, що потрапили на ігрове радіо, зросла. Офіційний плейлист гри отримав величезну кількість прослуховувань та позитивних відгуків. Це важливо, це справді важливо. Багато іноземних геймерів відкрили для себе нові музичні стилі та багато українських виконавців завдяки Stalker два.
Отже, реліз S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля став справжньою подією не лише для української ігрової індустрії, але й для всього світу. Незважаючи на багаторічні затримки, вторгнення Росії та необхідність релокації студії, G S C Game World змогли випустити амбітний проект, який не став ідеальним, але зміг не впасти обличчям в бруд. І це нонсенс. Я вважаю, гра отримала те, що руками не побачиш і очима не потрогаєш. Вона проста і унікальна водночас, саме тому в неї грають і вона захоплює. Гравці з усього світу оцінили цей підхід, а західні видання дали грі позитивні відгуки. Та давайте чесно, навіть багато хто з росіян і їх видань плювався на інсайди до виходу і оцінив гру на релізі. Але найбільш важливо у всій цій історії те, що Stalker два став частиною історії українського геймінгу. Цей проект показав, що Україна може створювати ігри світового рівня навіть у найскладніші часи. Я впевнений, що гра надихнула інших українських розробників рухатися вперед, а реліз лише підтвердив, що українські студії здатні конкурувати з провідними гігантами індустрії. На жаль, поки що це не так розповсюджено в нас в країні, як бачимо, через росіян це майже неможливо. Але, чесно кажучи, імперії також не дуже вдається в кількість і тим паче в якість. Попереду нові патчі, оновлення та, можливо, навіть доповнення ж до гри, але вже зараз Stalker два можна вважати однією з найуспішніших українських ігор за всю історію. Stalker два – це не просто гра, це віра і результат майбутнього для всієї української індустрії відеоігор. Якщо відео сподобалося, не забудьте підтримати мене підпискою, вподобайкою та коментарем. Всі посилання знайдете в описі, в мене ж на цьому все. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Бережіть себе і побачимось.